Слава Ісусу Христу! Книга пророка Ісаї, частина перша. Послухайте ви, небеса, і ти, земле, почуй, бо говорить Господь: синів собі виховав і викохав я, а вони зняли бунт проти мене. Віл знає свого власника, а осел ясла пана свого, а Ізраїль не знає мене, не звертає уваги народ мій на мене. О люде ти грішний, народе тяжкої провини, лиходійське насіння, сини шкідники, ви покинули Господа, ви святого Ізраїлевого понехтували, обернулись назад. У що будете биті ще, коли неслухняними далі ви будете? Хвора ваша вся голова, і все серце боляще. Від підошви ноги аж до голови нема цілого місця на ньому. Рани й ґудзі та свіжі порази не вичавлені, і не пов'язувані, і оливою не порозм'якшувані. Земля ваша спустошена огнем, спалені ваші міста, поле ваше на ваших очах поїдають чужинці його. З того всього пустиня, немов зруйнування чужинців. І позосталась сіонська дочка, мов курінь винограднику, мов шатро на ночліг у огірковому полі, як місто обложене. Коли б був Господь Саваот, не лишив нам останку малого, ми були б як Содом, до Гомори ми стали подібні.